Вітаю вас, чаклуни, чаклунки, на моєму каналі Хата Чарівниці. Зараз у нас буде чергове гадання на моїй колоді, яку я сама створила. Вона називається Таро Я люблю рок-н-рол. На три варіанти. Гадання буде на таку класичну, я б сказала, тему. Це що ви повинні знати просто зараз. Три варіанти. Перший – це лотос, другий – чорне сердечко, проткнуте золотим кинжалом, і пентаграма. Обирайте, налаштовуйтесь, задайте собі подумки або вголос питання, що я повинен, повинна знати просто зараз, і обирайте варіант. Як кажуть, найперше, що вам потрапило у очі, якийсь конкретний варіант, це найголовніше, найправильніше для вас буде. Потім ще е, хочу сказати, якщо вам жоден варіантів з варіантів не притягує, то це означає, що це відео не для вас і поки що інформації для вас немає. А я почну з першого, з лотоса, для тих, хто обрав перший варіант підвіску лотоса, талісман лотоса. Що одинички повинні знати просто зараз? Що одинички повинні знати просто зараз? Дивимось. Угу. Башня. Зараз глянемо. Так. Ну, карти говорять, що грядуть дуже великі переміни, дуже великі зміни в вашому житті. Вони змінять ваше життя кардинально. І, можливо, якась початок цих змін буде не самим приємним для вас, але потім ви будете святкувати свою, скажімо так, перемогу в якійсь конкретній ситуації або взагалі по життю. Можливо, вам хтось запропонує переїхати, або ви вже давно плануєте переїхати, і карти говорять, що саме зараз і час збирати свої речі і переїжджати. Карти говорять, що дуже класним було б для вас, так це зосередитися на тому, що ви бажаєте, і знаєте, як бачу ціль, не бачу перешкод. Тобто тут, зараз я башню розкрию, а башня як тут у цьому варіанті проігрується.
Угу. Закохана і закоханий, інаморато і інамората, і коханий, кохана. Ці карти. Тобто тут говориться так, що якщо ви очікуєте пропозицію від якогось чоловіка, вашого хлопця, вашого м- сожителя, якщо можна так виразитися, вашого чоловіка, якщо ви вже одружені, то він це зробить. Башня проігрується так, що це те, що вже давно очікувалось. Вибачте, погасло світло. Та воно і так добре видно, да? Скажіть. Так, що те, що давно дуже довго очікувалось по цій башні, наприклад, очікувана пропозиція від вашого партнера, пропозиція з'їхатись, пропозиція зустрічатись, пропозиція створити сім'ю. Це воно таки буде. Тут ще на дні колоди сила. Це говорить про те, що дуже такі яскраві у вас будуть стосунки, або вже є, і що, як би це виразитись? От щойно хотіла сказати і забула. Дуже яскраві стосунки будуть, і що дуже класно у вас буде все в тандемі працювати, ви дійсно один одному підходите, або така людина знайдеться найближчим часом. І... А, я згадала, що хотіла сказати, що оця ситуація, яку ви чекаєте розв'язку, вона от-от повинна статися, і вона розв'яжеться, ця ситуація, блискавично, просто дуже швидко. От ви дуже вже давно чекаєте, наприклад, на пропозицію від вашого хлопця або цивільного е, чоловіка, і ви її отримаєте. І тут недаром випала королева Пентаклів, сигніфікатор заміжньої жінки, або жінки, яка як мінімум при багатьох благах знаходиться. І ви ще будете святкувати по дев'ятки келихів. Тут недаром написано I wanna rock and roll all night and party every day. Це строка з пісні гурту Kiss, тут вони і зображені. Тобто тут, знаєте, чекайте на якесь свято, чекайте на якусь пропозицію, у вас дуже гарна, гарне предсказання вийшло. Так, одинички, я вам дякую.
Двієчки, хто обрав чорне сердечко, я вас вітаю. Давайте же подивимось, ой, карта випадає. Давайте же подивимось, що ви повинні знати просто зараз, що ви повинні знати на момент перегляду цього відео, на момент першого перегляду цього відео, я підкреслюю. Що повинні знати двієчки? Що повинні знати двієчки? Угу. Цікаво, цікаво. Тут е, таке, знаєте, говорить про те, що от раніше ви жили такій е, статичній, е, статичним життям, тобто дім, робота, дім, робота, дім і так далі, і так далі. А потім, що вам дається шанс е, змінити цей день сурка е, е, в інше щось, змінити, можливо, роботу, змінити, можливо, місце проживання або того, з ким ви живете. Можливо, ви живете, наприклад, з подругою, разом знімаєте квартиру, а вам, наприклад, дадуть шанс переїхати до вашого там коханого, наприклад, от він запропонує, чи щось таке з цим зв'язане. Тут і робота стосується, і стосується, в принципі, цього, всього життя в цілому. Тобто карта говорить, вам буде дано шанс, і ви повинні ним скористатись. І потім ще будете пожинати плоди. А ну-ка, давайте я зараз гляну, чого конкретно цей шанс стосується. А всього життя в цілому. Ви, вам буде дан, дан шанс із простої е, дівчини стати імператрицею. Цьому це може програватися. Вам може, може запропонують нову посаду на декілька рівнів або на рівень вище, ніж ви маєте зараз. Ну, якесь продвиження по кар'єрному зросту або навіть в соціальному, як це може проігруватися, вам можуть запропонувати руку та серце або жити разом. Ще щось є для двієчок? Ні, більш немає нічого. Оце вам хочуть зараз сказати карти. Вищі сили через них. Так, двієчки, я вам дякую. Давайте вже третій варіант подивимося. Трієчки, я вас вітаю, ті, хто обирали пентаграму. Давайте вже подивимося, Що вам зараз хочуть сказати вищі сили? Що вищі сили хочуть сказати трієчкам? Угу, не сумуй. Не сумуй, бо він до тебе вже йде. Або вона. А чому тут випала ця карта? Угу. Тут вищі сили вам говорять, що е, ви зараз знаходитесь в такій ситуації, або ви в розлуці з коханою людиною, або ви взагалі зараз не маєте партнера чи партнерши, і е, карти говорять, що він або вона до вас йде, повернеться, або дійсно нова якась людина з'явиться. І ви будете празднувати, святкувати перемогу, якщо можна так виразитись, в цьому плані. Тут більше про кохання. І що ще хочуть сказати карти, те, що якось воно буде, як би так виразитись, не те, що незручно, а ця пропозиція або зустрічатись, або відновити стосунки буде якоюсь і не калічною, якоюсь м- не такою, як ви очікуєте. Чомусь тут говориться про те, що ви наче будете задоволені, що вам зроблять пропозицію або зустрічатись, або е, ця людина до вас приїде, покличе на побачення. Але це буде зроблено в такій формі, що вам це не дуже і сподобається. Але все-таки е, карти говорять, що щось по цій карті, е, біла карта, е, ви не повинні знати. Я запитала, чому, і випало шість посохів. Це говорить про те, що це може вплинути на вашу, скажімо так, перемогу або дійсно перемогу в прямому розумінні в цій ситуації на особистому фронті. Тобто, дійсно, чогось ви не повинні знати, але ви повинні знати те, що ця людина до вас йде, і ви знаєте, про кого я маю на увазі. От таким було гадання для всіх варіантів. Дякую вам усім, хто прийшов. До побачення і мирного вам неба!